Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні поки хочу показати, що в нас на даний момент на городі. Нічого не росте, але робота потихеньку теж якась продвигається. Ну, кроти воно порили, не знаю, що з ними робити. Вже скільки воювала, там, де я воювала, то вроді поки немає. Це в мене чоловік перебив грядку під полуницю. Ну, я в минулому році не встигла посадити, тут вже, ну, готую на весну. Е, по городі стараюсь розсипати попіль, у нас кисла почва. Ось дивіться, ця трава, коврик такий. Оце перший признак, що у вас на городі кисла почва. А його дивіться. Страшне, ми тут не перебили, не встигли, і оце він ось росте собі так, як собі йому хочеться. Це полуниця, яку я висадила, я показувала, як я висаджувала під чорно-біле агроволокно. Ось дивіться, з цієї сторони чорне, тут біле. Ось бачите, які молоденькі, ну, садила ж молоденькі розеточки, то поприкривало трошки, надіюся, що, бачите, снігу немає, то надіюсь, що збережеться. Ну, які більші кущики воно то виглядують. О, а весною вже буду їх витягувати, щоб вони були на, наверху. Вон, дивіться, кроти повсюди. Я не знаю, що це робити. Ну, тут малину я не трогала. Це вже навесні буду, це жовта, теж ремонтантна. Вже буду весною розділяти. І тут не забрала сітку, так уже осталось. Ось дивіться. Ця зараза, кислиця ця, це кошмар. Тут я показувала, садила чесник, цибулю. Також, дивіться, сипала попіль. Ну, так, розсипаю потрошки, побачимо. Ну, петрушка, селеру я не повикопувала, не знаю, так і лишилася. О, квасок, щавель теж так і продовжує рости. Мої пітушки, бачите, відкрита коренева, ну нічого, були вже морози, але поки все добре. Тут е, лісова полуничка, земляничка, як її там називають. Тут понасаджувала я з вулиці, перенесла сюди е, теж петушки і риси. Тут це низькорослі, ну, поки місь такі ростуть. Ну, деревця я понасаджувала осінню, так, поки не, нічого не понятно. Тут вже полуниця те, що я минулої весни садила, треба буде весною розрідити її, щось пересадю, щось викину, продам. Ну і так тут, тут поки ніяких здвигів. Отут розкидуємо Курячий послід. Коли чистимо в курей, на зиму можна. Влітку ні в якому разі не можна кидати, тому що воно попале рослини. А так, ось воно за зиму воно перегниє, вже переробиться, і весною можна вже буде садити тут щось. І ось бачите, ось тут це місце, де були кроти в мене. Ось отут я воювала з ними. То тут, ну, ось стара, ну, не, нічого, бачите, нових бугорків ніяких тут немає. Отут на цьому, на цьому участку поки місць не бачу, щоб були кроти. Але от туди пішли в той край, не знаю, будемо весною воювати. І он прямо під каліткою також. Тільки що виходила також рядка. Ну і ось о, моя смородину, яку я понатикувала. Не знаю, поки місць. Ось я присипала трошки опилками. Брунічки є. Ну, а вже будемо ждати результату. Ну, ось так тут у нас поки місць такі справи. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.